Так, Ігор, запустили транспортер в походному такому положенні. Сюди воно буде забирати все це, по шахті вести наверх. Висота, дай Боже, тут метрів 7 висоти. Це на повну тут підняту. Опускається цією ручкою. Трошки мені подобається, я оцей кут ближче зроблю. Дивлюся, тут 2 метра буде між цією отвором і цим 2 метра. А у вас бункер метр 40. То якраз воно десь отут трошки його і провезу. Отак воно буде на колесах на цих переміщувати. Буде заповнений, він тихенько зовсім буде працювати. За рахунок того, що тут перекладається ланцюг. Ну, отак виглядає воно все. Такий конструктив.